Дидактична гра "Україна чи ні?" Розгляньте картинки та назвіть, що на них зображено. Подумайте, чи відноситься до України те, що зображено на малюнку. Прапор. Так, це український прапор. Синій колір неба, жовтий пшениця. Це символ України. Піца. Ні, піца прийшла з Італії, але в Україні теж її люблять їсти. Борщ. Так, борщ – це традиційна українська страва. Віночок. Так, віночок – це традиційний український головний убір із квітів. Його одягали дівчата на свята і під час танців. Ейфелева вежа. Ні, це символ Франції. Ейфелева вежа стоїть у Парижі. Герб. Так, це герб України, тризуб. Це один із головних символів нашої країни. Вишиванка. Так, вишиванка – це традиційна українська вишита сорочка. Кактус. Ні, кактуси ростуть у пустелях. В Україні таких пустель і кактусів у природі немає. Індійський одяг сарі. Ні, сарі – це традиційний одяг жінок в Індії. В Україні так не одягаються. Гопак. Так, гопак – це український народний танець. Козак. Так, козаки – це відважні захисники України. Вони жили багато років тому і боронили рідну землю. Чудово! Молодці, малята!